Так, друзі, поїхали. З вами компанія CARWELL. Маємо в продажі такий гарний Passat в комплектації HIGHLINE. Автівочка після детейлінгу. Це у нас 2018 рік. Двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт. Коробочка в нас роботизована DQ381. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без підфарбувань. Пізніше ми покажемо вам, пройдемося товщиноміром по автівочці. Впевнимося, що автомобіль не фарбований. У нас 177 тисяч чесно та перевірено пробігу. Автівочка після детейлінгу, притонована. Фари, туманочки, все в бронеплівочці. Зони під ручками також саме захистили для майбутніх власників. Дизайнерські диски у нас на новій гумі R17. Комплект зимової гуми також у нас є для майбутніх власників. По оптиці. Оптика у нас вже Full LED, максимальна, з вирізанням, переключанням ближнього дальнього, омивачі фар, партроніки, туманочки, адаптивний круїз Дістрон. Так, в нас VIN-код, будь ласочка, сфокусую для перевірочки. Камера асистентів водія. Зони ми все захистили. Так, переходимо до салону. Салон у нас також в дуже класному збереженому стані. Дверні карти, все в порядочку. Хто знає, то в них тут є болюче місце. Трошечки є мінімальна тріщинка, нічого страшного. Гляньте, стан порогів, все в ідеальному технічному стані. Так, у нас атмосферні підсвіточки салону. В картах, також в панелі. Три підсвіточки у нас: жовта, синя та біла. Дзеркала складаються з підігрівами, 4 склопідіймачі. У нас асистент сліпих зон, преміальна музика DYNAUDIO.
Віртуальна приборочка. По асистентах автівочка у нас максимальна. Датчики світла, датчики доща, шкіряне мультикермо. Сидіння у нас шкіра Алькантара, пам'ять сидінь, електрика, масажі. Все дуже в класному технічному стані. У нас 177 тисяч пробігу. Так, по асистентах Front Assist, виїзд з парковки, Lane Assist, асистент сліпих зон, сама максимальна навігація, CarPlay, Android Auto. Що ми маємо? Камера заднього огляду, трьохзонний клімат-контроль, Webasto, заводиться з кнопочки, електроручник. Гляньте стан. Все ідеально. У нас бардачок з охолодженням. Ззаді у нас також все в ідеальному стані, без моментів. Трьохзонна кліма. Фонарі ззаді у нас також LED. Багажне відділення у нас все в ідеальному технічному стані. Так, тут також ремкомплект, все присутнє. Так, зараз, друзі, пробіжимося товщиноміром. Переконаємося, що автівочка не фарбована. Так, капот, крило, водійська дверка. Так, криша.
Погано приклали. І все порядок. Задня кришка. Колір у нас це не серебро, це антрацит. Такий відтінок з голубим відтінком. Ну, дуже гарний колір, як на мене, практичний. Так, вдаримо в пройомі. Так, лобове у нас вісьмерочка, також оригінал. Так, перейдемо зараз під капотного простору. Так, двигун у нас працює чудово. Все гарно. Крила не крутились, не знімались, капот також все на місці. Болтики, все оригінал. Фари в нас погано видно. Так, все в гарному. Так, друзі, на даний автомобіль ціна буде 20 700. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, надамо вам детальнішу інформацію по обслуговуванні. Всі звіти, все підтягується по офіційному дилеру, по базі. VIN-код я вам сфокусував. Зараз ще раз Так, не тут, а з другої сторони. Для автівочки є ще один комплект зимової гуми на дисках. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, автівочка готова до бронювання. Всім гарного дня, всім пока.